Більше ніж півсотні людей у першу суботу та неділю березня провели свій уікенд на льоді Тернопільського ставу. Змагались у ловлі риби на мормишку. Тернопіль вкотре приймав Кубок України з риболовного спорту з ловлі риби на мормишку з льоду.
Приїхало десять команд з десяти областей України. Дуже багато східної України – це Дніпро, Запоріжжя, Кропивницький. Також команда Тернополя, команда Рівного. Ловили лящів непоганих. Зараз буде зважування, я думаю, воно покаже дуже цікаві результати.
Це є представницький турнір, який на сьогоднішній день є заліковим. Тобто спортсмени змагаються не тільки за якусь першість чи за здобуте місце, а й для відборів в збірну України. Те, що світовий турнір завжди відбувається за безпосередньою участю збірної України, це вже стало традицією, і збірна України входить як мінімум в трійку збірних світу.
Українська команда з карпфішингу нещодавно повернулася з чемпіонату світу. Коропа ловили у Південно-Африканській Республіці. У перший день змагань на льоді у Тернополі, здається, спіймали найбільшого трофея.
Значить, є <clears throat> ловля, спортивна ловля коропа, є спортивна ловля фідером, є поплавцева ловля, є ловля хижака з човна, є ловля хижака з берега і є зимова ловля на мормишку, ловля з льоду на мормишку. Єдиний спорт, де не відпускається риба, це саме от ловля на мормишку, тому що її нема можливості просто відпускати.
Десятиразовий чемпіон світу з риболовного спорту киянин Дмитро Корзенков не вперше на змаганнях у Тернополі.
Як для центру міста, можна так сказати, що озеро дуже чудове, дуже рибне. І є велика риба, і лящі дуже гарні, великі, плотва велика. Всі ми сюди їдемо з задоволенням і з очікуванням великих трофеїв і боротьби з гарною рибою.
На спортивних змаганнях з ловлі на мормишку існують свої правила. Один спортсмен – одна вудка-мормишка. Щоби риба добре ловилась, кожен спортсмен має підгодувати рибу личинками мотиля. Ольга Кубанська з міста Кропивницького захоплюється риболовлею з п'яти років.
І це в мене перший такий великий спортивний сезон, що я приймаю участь в всеукраїнських змаганнях. Озеро дуже гарне, велике, риба. Ну, в нас такої немає. Це. Я вчора зловила першу свою підляща зимового.
Риболовний спорт захоплює все більше прихильників.
Виїжджаємо подивитися, отримати свої деякі ролі, якийсь адреналін від того, що вболіваємо за своїх друзів.
Головні винагороди Кубку України з риболовного спорту з ловлі риби на мормишку з льоду поїхали відповідно у Дніпро та у Рівне. І вперше спортивний трофей такого рівня залишився у Тернополі.